8 серпня річниця початку російсько-грузинської війни. От 17 років тому розпочалась п'ятиденна війна в Грузії, яку тоді пророкували і Україні. Що тоді відбувалося в Грузії? Чи вдалося Росії повністю втілити свої імперські плани? А також порівняємо, а що схожого і що відмінного між двома сценаріями нападу на Грузію і нападу на Україну?
Звуки стрілянини та потужні вибухи. Сотні смертей як серед військових, так і цивільних людей. Та написи із закликом забиратися додому.
Они грабили дома,
Вони грабували будинки, тягнули все, навіть унітази.
потом вот эти унитазы принесли к российскому посольству.
8.08.2008 року росіяни вдерлися до Грузії під приводом миротворчої місії, нібито захищаючи невизнані республіки Абхазія та Південна Осетія. Усе починалося за знайомим для українців сценарієм з військових навчань. У липні 2008-го у Грузії відбулися спільні американо-грузинські навчання. До них долучилися українці, азербайджанці та вірмени. Однак паралельно з ними, нібито за збігом обставин, Росія розгорнула свої навчання «Кавказ-2008». Вони включали підготовку військових для допомоги так званим миротворчим силам, які знаходилися на території Грузії в невизнаних республіках. Однак після вишколу російські війська не поспішали повертатися додому та залишилися поблизу кордону з Грузією. За словами військових експертів, тоді російські навчання стали генеральною репетицією майбутнього наступу на Грузію. У ніч на 8 серпня 2008 року Грузія повідомила про черговий обстріл грузинських сіл з боку невизнаної республіки Південна Осетія. Це стало останньою краплею для влади Грузії, після чого там заявили про відновлення конституційного порядку і відкрили вогонь у відповідь. Грузини здійснили наступ і зайняли більшу частину так званої столиці Південної Осетії міста Цхінвалі. Відтак провокація вдалася. Російські вдавані миротворці пішли в наступ. Почалося російське вторгнення у Грузію. Танкові бригади росіян вийшли за межі невизнаного утворення Південна Осетія. Паралельно із сухопутним наступом Росія бомбардувала грузинські міста, військові бази та об'єкти цивільної інфраструктури, а також задіяла свої військово-морські сили, зайнявши головний порт Грузії – Поті. Вже за 2 дні, ошелешена тиском та відкритою агресією Росії, Грузія оголосила про відведення військ з Цхінвалі і про одностороннє припинення вогню. Того ж дня президент Міхаїл Саакашвілі підписав план перемир'я, запропонований Євросоюзом. Проте, попри усі заяви Грузії та глибоку стурбованість міжнародних організацій, росіяни сунули вглиб грузинської території, окуповуючи міста та перерізаючи стратегічні дороги.
Естественно, маленькая
Звісно, маленька Грузія, 3,5 мільйона населення в очікуванні, що світ допоможе.
наш президент тогдашний Михаил Саакашвили, мир
І звісно, що наш президент тоді, Михаїл Саакашвілі, думав, що зараз увесь світ стане на сторону справедливості і якось нас захистить від агресора.
справедливости и как-то нас защитит от агрессора. К сожалению, этого не произошло.
На жаль, цього не відбулося, ніхто нас не захистив, нас бомбили.
Нас бомбили, потому что я уже в Грузии.
Ліза Ведачкорія, грузинська журналістка та телеведуча, згадує події 2008 року. Каже, в день нападу Росії була у відпустці за кордоном. Однак того ж дня, як і тисячі грузинів, вирішила повернутися додому.
Ну, весь самолет грузинский был полон.
Грузинський літак був повний.
Мы возвращались домой с ощущением, что мы должны в этот момент, мы должны быть со своими семьями, мы должны быть в нашей стране, мы не можем нигде быть, мы должны быть дома.
Ми поверталися з відчуттям, що ми маємо бути в цей момент удома, зі своїми сім'ями, ми маємо бути в нашій країні.
Поки грузини поверталися додому, лідери європейських країн до Грузії не поспішали. Під час п'ятиденної війни туди наважилися приїхати одиниці, а саме президенти Литви, Латвії, Естонії, Польщі та України. Українська влада тоді надавала переважно гуманітарну допомогу. Однак, крім неї, Грузія отримала і ракетно-зенітні комплекси «Бук». За словами тогочасного президента Михаїла Саакашвілі, у перші дні війни саме ними врятували Грузію від бліцкригу та знищили більше 10 російських бомбардувальників. Тим часом російські військові вже у звичних традиціях грабували і везли з собою усе, що могли.
Населению был такой призыв, что не надо вступать с ними в пререкания,
До населення був такий заклик, що не треба вступати з ними в суперечки. Ви знаєте ці відомі кадри, коли вони грабували будинки, тягнули все, навіть унітази.
движение, да, когда вы знаете известные кадры, когда они грабили дома, тащили унитазы.
Потім ось ці унітази принесли до російського посольства, залишили їм, типу, у вас унітазів, бачите, не вистачає, то ось вам, будь ласка, від нас можете звідси забрати.
Потом унитазы принесли к российскому посольству, оставили, у вас унитазов видать не хватит. Вот вам, пожалуйста, от нас. Можете отсюда забрать.
Домовитися про закінчення бойових дій вдалося на п'ятий день війни. 12 серпня президент головуючої у ЄС Франції Ніколя Саркозі приїхав до Москви, аби підписати мирний договір із маріонетковим президентом Росії Дмитром Медведєвим. Після зустрічі останній оголосив про завершення війни, називаючи її тепер уже операцією з примушення до миру. Тоді обидві сторони підписали план із врегулювання конфлікту, який передбачає завершення бойових дій, відведення грузинських і російських військ на позиції, які вони займали на початку. Проте Росії все одно вдалося розширити площу території, де вона мала вплив. А після того, як та офіційно визнала республіки Південна Осетія та Абхазія, Грузія втратила контроль над 20% своєї території. Це близько 14 тисяч квадратних кілометрів.
Там не имело значения, дал бы он приказ на ответный огонь, не дал бы.
Немає значення, стерпів би Саакашвілі, чи дав би наказ на вогонь у відповідь, чи не дав би, Росія все одно б це зробила.
Россия все равно бы это сделала. И сейчас их сдерживает только то, что они заняты войной в Украине.
І зараз їх стримує тільки те, що вони зайняті війною з Україною, а коли у них буде перерва, вони і Грузію завоюють, і на Казахстан підуть, і на Балтію.
А когда перерыв, они и на Казахстан, на страны Балтии, амбиции никуда не
Їхні імперські амбіції нікуди не діваються.
Ще у 2008-му схожу долю із Грузією пророкували і Україні. Першим виданням, яке відкрито написало про такі перспективи, стала газета «Тиждень» із промовистим заголовком «Наступною буде Україна». І вже за 5 років історія почала повторюватися.